Малюють, роблять аплікації, грають в ігри та готуються до школи. Так проходить заняття для дошкільнят зі Слов'янська, яке проводять благодійники.
У мене троє діток: 4 роки, 5 років та 16, дитина з інвалідністю. Фонд нам надав допомогу з логопедом, консультація. Вона скоректувала, в чому в дитини є проблема. Є куди привести дитину, оставити, вона позаймається, розвивається і отримує знання.
Ми приходимо сюди з синочком для розвивальних занять, бо в такий час мало чого є зараз.
У нас виїзд мобільної локації Слов'янськ. На даний момент у нас група від 3 до 6 років дітки.
З метою безпеки заняття проводять у приміщенні, де є бомбосховище, та формують групи не більше 5 дітей, каже координатор благодійного фонду Олександр.
Звичайно, ми всі розуміємо, що зараз ситуація досить така небезпечна в нашому регіоні. Ми знаємо, що їм треба евакуватись, але є факт того, що вони залишаються. Ну, і ми від цього факту нікуди не підемо. Бо час плине, дитинство також проходить. Ми розуміємо, да, що це таке дитинство, просто сидіти вдома, ні з ким не спілкуватись, виходити онлайн.
За словами Олександра, з дітьми працюють психологи, репетитори, соцпрацівники, корекційні педагоги. У Краматорському районі діють 5 стаціонарних дитячих просторів та 5 мобільних бригад, які виїздять у міста та села громади. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.